Добрий день, діти! Сьогодні я вам пропоную на хвилиночку стати маленькими чарівниками. А для цього давайте зробимо досліди з водою. Перший дослід має назву «Лавова лампа». Для цього нам потрібні дві склянки, а також речовини. Так. До першої склянки ми додаємо харчову соду, а до соди додаємо олію. До другої склянки ми додаємо оцет та харчовий барвник червоного кольору. Тепер зафарбований оцет ми додамо до склянки з харчовою содою. І погляньте, що зараз буде відбуватися. Діти, погляньте, яке маленьке чаклунство ми з вами зробили сьогодні. Погляньте на поверхню склянки. Діти, і наступний дослід. Перед вами пляшка з водою. І на перший погляд вона звичайна, але ні. Якщо ми її спробуємо відкрутити, то побачимо, що з неї витікає водичка. І навпаки, якщо ми її закрутимо, то з пляшки нічого витікати не буде. З цього слідчить, що в пляшці є маленькі отвори, з якого просочується водичка.